Народився я в селі Мшанець Зборівського району Тернопільської області, закінчив школу, потім закінчив університет Івана Франка, математичний факультет, працював на кафедрі вищої математики, потім і громадська робота, як ті часи до незалежності. З вісімдесят восьмого року, про що вже говорив і пан Євген, і пан Олесь Танюк, багато приходилося робити з тими першими, я би сказав, людьми, які повстали проти режиму. Я говорю про не тільки рух, не тільки про меморіал, а ту роботу, яку треба було робити тоді ще в молодості, сапкою і перевозити продукцію з Прибалтики, на власних машинах ризикуючи, збиратися в тих чи інших таємних кімнатах, кабінетах, формувати ту чи іншу книжку. Ніколи я цього не забуду, коли в дев'яносто другому році передрукували ми книжку Олени Степанівни «Сучасний Львів», де була абсолютно показана історія така, що ну, за ці книжки, як каже пан Олесь, давали дуже багато. І не всі доживали до того, щоб побачити потім, як буде далі життя. Потім я працював в спільне науково-виробниче об'єднання «Студентський Львів», займався молоддю. Це було біля чотирьох років. Система ен те те ем, це перші кооперативи. Потім з дев'яносто четвертого року прийшов спеціалістом тридцять два роки в Західноукраїнський комерційний банк, тепер він є Кредобанк, перед тим був Кредитбанк. Працював в міжнародній сфері фінансів. Вісім з половиною років я був керівником або головою правління банку з іноземним капіталом. Фактично. Після цього я очолював і до сьогодні очолюю один з співзасновників разом з Мирославом Отковичем, Володимиром Турецьким, я фонд короля Данила, який, напевне, ви бачите. За шість років ми видали більше ста видань. Разом з тим ми зробили оперу «Мойсей», єдина опера Львівського оперного театру до приїзду Івана Павла Другого. Ми зробили багато інших речей, які важко перераховувати, я думаю, це немає потреби. І саме головне, що коли я створив громадську організацію «Фронт змін» на Львівщині, фактично я був керівником організації, був депутатом Верховної Ради. Так сталося, що став комендантом Майдану Профспілок сто один день разом з теж з майданівцем, от є Богдан Дубас, яким ми перебули, а він і до сьогодні ще перебуває в певних відносинах тих проблем, які є на сьогоднішній день. І потім був обраний головою Національного банку України. Непростий, непрості рішення, непопулярні рішення.
Можна мене і осуджувати, можна мене і розуміти, але це був виклик часу, який потрібно було робити. На сьогоднішній день продовжували ми роботу і закінчуємо певну роботу громадського напрямку, це по фонду короля Данила. І разом з тим громадська робота, яка в плані громадсько-політичному продовжується у мене на сьогоднішній день. Також паралельно є доцентом Львівського політехнічного університету. Це вже більше дванадцяти років, а загалом стаж більше двадцяти п'яти років. Отак коротко.
Добре, дякую.